Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. До розмови з нашою студією вже приєднався співак LESAN, і маємо можливість в нашому ефірі презентувати нову пісню від LESAN «Побажай удачі», але ми її обов'язково покажемо нашим глядачам наприкінці нашої розмови. Тим, хто слухає нас по Радіо 1, теж матимуть можливість почути цю пісню. Ну а тим часом LESAN вже з нами на зв'язку. Отож, вітання, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Отож, хочемо більше дізнатися про вас і про вашу біографію, про вашу творчість. Розкажіть, будь ласка, хто, звідки і як давно ви займаєтеся, зокрема, пісенною творчістю?
Взагалі, сам я з Полтавської області, а музикою вже займаюсь достатньо давно, ще до повномасштабного вторгнення. Писав для різних артистів пісні, і зараз, в принципі, цим займаюсь. Якось пов'язаний з цим уже давно.
То ви пишете тексти чи музику, чи і те, і те, і зараз собі ви самі пишете, чи хтось вам допомагає в цьому?
Все пишу. Я і пишу, і звожу, і записую, тобто займаю різні <laughs> аспекти, типу, і людей записую, також звожу, і пишу для них. Ну, тобто, коротше, я повністю погружений в творчість, в музику.
А чи можете розповісти про свою творчість? Зокрема, ви згадували, що ще до війни писали музику. Чи можна десь познайомитися з вашими піснями, з вашим репертуаром?
До повномасштабки це все було більше СНГ. В Україні не дуже хотіли, до речі, брати, особливо, як це б не звучало, пісні українською. Коли я пам'ятаю, ще надсилав там перші демки свої, це почав саме писати пісні на продаж десь у році, здається, в 20-му, 21-му. І коли скидав демки українською, мені казали, що, типу, це типу, не формат і такого не будуть слухати, тому що їм потрібно охоплювати широку аудиторію. А взагалі, і ще раз, вибачте, задайте ще раз питання, бо я поки цей...
А де можна ознайомитися з вашою творчістю, з вашим репертуаром?
Взагалі, бажано саме з моєю, це на Ютубі, на Apple Music, на Spotify, чи в Інстаграмі, в Тіктоці. Шукайте LESAN Music і обов'язково знайдете, і, можливо, навіть ви чули мої пісні, тому що, наприклад, перша пісня, яку я випустив, це була під час повномасштабного вторгнення, вона називається «Українці борять». Я впевнений, що багато хто із ваших слухачів її міг чути.
А чи можете трішки розповісти про ваш сценічний псевдонім, який ви вибрали? Що це, що він значить?
LESAN — це про Олександр. Олександр, я б, типу, хотів, щоб це було звучало як моє ім'я, і тому просто замінив порядок букв і вийшло LESAN, LESAN.
Угу. Ну і чи можете більше нам розповісти про вашу пісню «Побажай удачі», що ви хотіли нею донести, до кого ви зверталися у ній?
Це така, знаєте, пісня, вона от сімейного родинного характеру, можна так сказати, тому що якщо послухати куплети, я думаю, всі зрозуміють, там співається про рідних, про те, що я дуже давно вже не бачився з рідними батьками, і от ця пісня така, знаєте, за сумом, за домом, і тому хто зараз далеко від дому, хто дуже рідко бачиться з батьками, то от їм пісня має ця бути близька до душі.
А чи можете розповісти загалом, чим зараз займаєтеся і коли можна буде почути ваші наступні роботи і над чим працюєте на даний час?
Взагалі, на даний час працюю саме над цим релізом, це саме його пушем, типу, піаром і таке інше, щоб пісня була більш почута, тобто більше нею зараз зайнятий. А взагалі по планам все ж таки думаю, вже пора б робити якийсь ІП або альбом, тому що вже потрібно більш розширяти, масштабувати проєкт.
Ну а чи, якщо говорити, зокрема, ще повертаючись до вашої пісні, то от кому ви хотіли б зараз побажати удачі в нашому прямому ефірі?
Звісно, хотів би побажати удачі всім українцям, військовим, всім людям, які прагнуть нашої свободи, дійсно, дійсно її прагнуть, а не там роблять вигляд для цього. І бажаю, щоб просто кожен міг повернутися додому, побачити, обійняти своїх рідних, сісти разом за стіл і, дай Бог, святкувати перемогу і мир на нашій землі.
Ну, підтримуємо ваше звернення, але також цікаво ще дізнатись перед тим, як ми дійсно дамо можливість почути і побачити нашим глядачам і радіослухачам вашу пісню «Побажай удачі». Цікаво також дізнатися, яку ви музику слухаєте, чи є у вас якісь вподобання, чи слухаєте українську, чи є якісь улюблені актори, точніше артисти.
Слухаю різну, до речі, таку музику відносно, і українську також слухаю, але переважно все ж таки західну музику слухаю. The Weeknd люблю дуже музику. Джастіна Бібера зараз, ті, що нинішні. Ну, така, мене насправді не сказав би, що прям є прям супер улюблені виконавці. Я слухаю різні в різних музику жанрах, тому прям виділити не можу, але заздалегідь це в основному зарубіжна музика.
Угу. Ну, але серед українців є якісь, можливо, такі топові ваші?
Рекомендую вам послухати Вараша. У нас, до речі, є дуетні з ним пісні. У нього дуже, дуже класні роботи є, які можуть також сподобатись вам. Тож, а ще кого можу виділити? Можу виділити пісні Яктака, можу виділити, хто у нас іще, це так, блін, подумати складно, складно сказати. Ну от виділю для вас Вараша. Послухайте, щоб не розмилювати увагу, послухайте його.
Та, ну що ж, дякуємо за ці такі поради, пропозиції, дякуємо за вашу творчість і за те, що знайшли можливість презентувати свою роботу. Побажаю удачі сьогодні в нашому ефірі. Тож нашим глядачам та радіослухачам нагадаю, що спілкувалася із виконавцем LESAN і, зокрема, зараз тим, хто дивиться нас на телебаченні, хто слухає по радіо, матимете можливість почути цю пісню «Побажай удачі». А хто ж дивиться нас на Ютубі, то посилання на Ютуб канал LESAN буде під цим відео. Тож на все добре і тримаємося.
Дякую. Щасливо.